Всім привіт! Я в своїй теплиці, і поки ще не пече сонце, хоча вже 10 година, зроблю короткий обзор тих томатів, які в мене, які вже ростуть, я робила обзор, а саме ті, які мені подобаються, і на них варто звернути увагу і вирощувати. А також сорта, які в мене ростуть, баклажан, огірків. Перець в мене теж є де пару кущиків, але тут смесь, як то кажуть, у мене велика кількість перцю на городі, тому вже коли буду робити городній огляд перця, тоді буду розказувати про перець. Ну, а зараз поїхали по томатах. Отже, що вам раджу? Хто дивився, може пам'ятає, ось величезні гарні томати. Це чорний Оскар, це так, позривала вже, не видно. Чорний, він не просто чорний, він такий малиново-коричневий, якийсь такий в нього колір. Дуже багато вже зірвали. Не дивіться, що тут мало, дійсно було зірвано багато. Смачнющий, смачнющий. Северна рапсодія теж вже багато зібрали томатів, залишки, залишки, ну і ще молоді, бачите, наверху ще повно є. Тобто Северна рапсодія це сорта. Все, більше тут сортів немає, далі пішли гібриди. Що я пораджу на рахунок гібрид? Ну, по-перше, якщо брати черіки, дуже мені подобається Star Gold. Ось отакі Star Gold. У мене є ще червоні черіки і жовті, інші. Ні, то зовсім не то. Це мед, це солодкі. Я просто <laughs> заходжу, витираю і з'їдаю. Якщо в мене є кувшинчик з водою поряд, обично для поливу є, то ростуть безумно. Подивіться, в мене ліана, дійсно, я вже не стримую. І що цікаво, черіки плодоносять до морозів. Тобто черіки обов'язково треба мати. У мене Star Gold, ті, що мені подобаються. Про інші не буду більше казати. Так, стосовно червоних томатів, ось у мене Мантос. Ментос, Мантос, як Мантос, Мантос. Це велика червона помідора. Теж, бачите, вже багато зірвано і ще є. Я вам кажу про томати, які смачні, які не пластмасові. Це гібриди, але вони не пластмасові. Отже, Ментос, Мантос, Honeymoon, це рожевий помідор, смачний, і Pink Claire. Pink Claire теж рожевий томат, дуже смачний. Ось ці томати мені дуже-дуже до вподоби. Ще підійду до одного червоного, теж покажу. Ну, в мене в теплиці в основному це здорові помідори.
Ті, які для споживання. Для споживання і для томатного соку. Дуже любимо томатний сік і оці великі <laughs> томати, які на базарі коштують дорого, ми з них робимо сік. Бачите, зараз сьогодні покажу вам, чим я ще обробляю. Ось томатики, які вже трошки прихворіли, але тут і спека, і все інше. Так, пішла далі. Пішла далі і хочу підійти до томата Сара. Ось вони попадали, Сара. Я не можу сказати, щоб вони вже ну супер на смак. Ну, більш-менш, тільки вони в мене обламалися. Я їх пообривала, цю Сару, тому що не витримує. Але томатики гарні. І ось сюди підійшла, це Big Beef. Це велика, велика помідора і смачна. М'ясиста, сахариста, дуже смачна помідора. І знову мої черіки, це Star Gold. Ось такі черіки, які в нього китиці гарнющі. І, ну, я ж кажу, солодкі-солодкі. Ось <laughs> мені в дорогу їхати, і я в дорогу обов'язково беру черіки, тому що не треба різати, а взяв, закинув в рот. І, ну, дуже зручно, черіки обов'язково. Так, це було по томатам. Що в мене з баклажанами? Так, баклажанами і огірками. Огірки я вирощую ось таким чином. Бачите, якщо подивитися внизу, плеть я опускаю кожен раз, і вона у мене така накручена, накручена. Але зараз погано видно, тому що я присипала трохи землею, щоб корінці додаткові були. І тому ось так от кожен раз опускаю низенько і дуже зручно. Другий рік отак вирощую і задоволена. Обираю пасинки по бокам, дивлюся. Так, по сусідству у нас щось працюють, трошки заважають, але нічого. Отже, 7 кущиків у мене в теплиці, дуже рано почали споживати. На городі у мене теж є огірки, але на городі допізна не будуть, а тут будуть до осені, як то кажуть. Так, перець, як я сказала, пропускаю, тому що гарне все, але не буду казати про нього. Тепер баклажанчики. Баклажани вирощую тільки в теплиці. Чому? По-перше, на вулиці вони ось такими великими не ростуть в мене. Скільки я не вирощувала, а вони не просто великі, вони встигають віддати гарний врожай, велику кількість врожаю. Тому вирощую тут. Значить, які сорта? Ось, <laughs> бірочка. Сара, <laughs> до речі, у мене томат Сара і баклажан Сара. Великий, крупний Баклажан. Епік, але тут великий якраз перший зірвала вже, а це вже, ні, обманюю, то лист був, все ж таки перший не зірвала, ну, ще не достиг. Але Епік — це теж великий здоровий баклажан. Тобто Сара і Епік — це у мене великі томати, круглі. Так, ну а такого видовженого розміру, класичного, як то кажуть, це в мене Деста. Деста. Баклажан Деста. Нормально почувають себе вони, але проблема теплиці в чому? Хто хоче теплиці, ще раз попереджаю, не думайте, що ви не будете обробляти. Думала я так колись, що теплиці це у мене екологічно чисте, я нічим не обробляю. Ну так, я ж загородилася від всього, нічого подібного, в теплиці ще треба обробляти більше, ніж на вулиці. В тому році в мене була проблема з кліщем. І саме на баклажанах. Я отримала перший урожай баклажан, а потім бачу квіточка і немає плодиків, квіточка і нема плодиків. А це, да, листя пожовтіло трошки, ну, думаю, ну, нічого страшного. <laughs> Нічого страшного в теплиці бути не може. Ні. Всяке зміна кольору листя, павутиння якесь з'являється, це все вже говорить про те, що у вас з'явився кліщ. Він є особливо на огірках і особливо на баклажанах. Да, він є і на томатах, але на цих культурах особливо. У мене, до речі, тут суниця ще посаджена, щоб ранньою весною їсти, і пару кущиків клубнички, кліщ теж. Тобто кліщ полюбляє в теплиці все. Тому треба обробляти. Ну, чим я обробляю, чим я підживлюю? Ранньою весною, коли я висаджувала розсаду, я підживлювала два рази не розсадою, а підкормкою, добривом 20-20-20 мастер. Да, це хімія. Але на початку росту, да, я вважаю за потрібним дати їм гарний поштовх для того, щоб вони плодоносили. Далі, коли вже в мене почали зав'язуватися, я почала працювати з ростконцентратом 5, 10, 15. І плюс гумат калію. Тобто це те, що потрібно для плодів, для їх смакових якостей. Плюс 5% азота достатньо для вже вегетуючих, для плодоносящих рослин. Тому ось таким я користуюся. Зараз, що я зроблю? Да, зверніть увагу, у мене запахи такі в теплиці. Ви бачите, що у мене? Це лаванда. До речі, перший раз ніколи цього не робила, але зрізала лаванду І, ну, не викидати же її. Ну, думаю, нехай-ка вона мені <laughs> тут запашок пустить в теплиці. Може, вона налякає якихось шкідників. Ну, хоча сумніваюся, але в мене тут зараз лавандовий запах, чудовий запах. Ну, і так, по-перше, це мульча, розумієте, не просто для запаху, я мульчу таку трошки дала, ну, більше немає. <laughs> Тобто, бажано було б вкрити дуже-дуже-дуже, ну, більше немає, от скільки є, я на томати її використала. Так ось, як я сказала, бачите, баклажанчики починають трошечки листя ув'ядати, це є ув'ядання. Тому потребують якоїсь допомоги. На томатах теж показала, подивіться, листочки вже, да, вони тут вверху, молоді ні, а теж починають, ось, подивіться, ось листочок, бачите, він в мене вже хворенький. Тому треба спасати. Чим я буду спасати? Ну, так як мене тиждень не буде, і якраз я зараз сьогодні зберу всі великі баклажани, зберу всі томати, отакі, вони ще не достиглі, але я позбираю ось такого бурого кольору, я позбираю для того, щоб обробити. Від біопрепаратами, це фітоцид від хвороб, дуже широкий спектр, і він дійсно дієвий. Це те, я вам говорю про те, що я пробувала, про те, що я використовувала. Отже, овочеві капуста, огірки, томати, перець, буряк, ну, коротше, на все, на все, на все. Від чого? Так, не то відкрила, щоб вам зачитати. Де він? Ага. Захищає від широкого спектру збудників хвороб, парши, фітофторозу, чорної ніжки, кореневої гнилі, гнилі сходів, борошнистої роси і жастих хвороб, летючої сажки, фузаріозу, до речі, це фузаріоз у мене на баклажанах починається, септоріозу. Плюс забезпечує додаткове живлення та стимулює ріст рослин, відновлює родючість ґрунту завдяки збагаченню поживними речовинами, економить кошти завдяки зменшенню доз додаткових добрив. Тобто дуже широкий, бачите, і від хвороб та ще якесь підживлення. Скільки термін, там 2 дня, мені здається, очікування, але я оброблю і ми не будемо споживати тут тиждень заходити. Так, і актоверм. Взагалі користувалася завжди актофітом. Теж колись боялася його, тому що думаю, ну не візьме. Перший раз колорадського обробляли, я бігала біля тої картоплі і думала, не падає. Чоловіку кажу, не падає до вечора. До вечора впали. Да, це не хімія, коли обробив і зразу же, пройшовши рядочки, ти бачиш, що вже колорадський посипався. Ні, тут такого немає. По-перше, висока температура треба обробляти, При низьких нижче 22 немає смислу. Це по-перше. По-друге, діє поступово. Срок очікування тут написано 5 днів. І теж, з ким ми будемо боротися? І колорадський жук, і капустяний ріпакової білани, білокрилка, трипси, кліщі, попелиці, листовірки, плодожерки, кліщ, попелиці, мідяники і так далі. Отже, один пакет на 10 літрів води. Мені, ага, це картопля. А якщо огірки, томати, баклажани, перці, овочеві, бачу один пакет на 2,5 літра води. Тобто, ну, невелика кількість, але в мене ще є пакетик, тому мені якраз хватить. На 5 літрів у мене два пакетика. Ну, ось і все. І так, до праці, роботи дуже багато. В кого є яке питання, задавайте. Так, ну, а колорадський то у нас є. Подивіться на цього жучка. Ах ти, зараза така мала. Забираємо і душимо. Кого нужно душити, всіх ворогів треба душити. Але з цими ворогами ми справимося легко. Нам би справитися з іншими ворогами. Ті, які нам не дають жити, спати, мріяти, мечтати. Все буде Україна. Всім добра, миру. З вами була Наталія. Пишіть, задавайте питання, а також чекаю від вас порад. Всім всього найкращого.